Ну, короче, ну, якщо ви не будете дивитися мої відео, ну, і довгі, і не будете підписуватися, то я взагалі, ну, взагалі не буду знімати відоси для вас. Не буде. Не.
Давайте я вам объясню от нормально. От дивись, от у Лотоса, ну, Міші, в нього така ситуація, то що в нього цей канал, в нього типа підписники ненормальні. Ну, як ненормальні? Ну, вибачте, що ненормальні. Ну як то так просто підписуватись не із-за чого і не лайкати відео. Може, його то вже нервує і відписуватися без причини. Підписалися? Значить, треба дивитися. Ото вже коли там контент не вже підписуйтесь. А вам хто не подобається його контент? Ну, чесно скажіть, монтаж на вищому уровні. Ну як сказати? Ну, майте совість.
Ну, отак от, ну, і дивіться мої і довгі відео. <clears throat> Не буд... <clears throat> Ребятки, я просто заболів, можу захрипнути. І, ну, і не буде підписок, не буде лайків, не буде відосів. І взагалі, якщо взагалі, ну, нічого не будете робити, не підписуватися, не лайки ставити не будете, то взагалі покину канал. Зачем вам підписуватись тоді?
Ну, видите, він дуже старався, він з самого початку починав. Він там 7 років йому десь було, він почав знімати, от пішов до того. Ну, а ви його так предали. Ну, то вам тільки хлопати, не знаю.
Ага. Так що, будь ласка, дивіться мої відео, я на вас не злий, але дивіться. Добре? Ну, ладно, всім пока.
Ну, пока.
Goodbye.